Привіт! Ви на каналі Easy Peasy, з вами Інна, і сьогодні ми продовжуємо готуватися до ЗНО. Тема цього уроку – фразові дієслова з прийменником up. Ми навчимося правильно розуміти ці слова і легко їх запам'ятовувати. А ще у нас проходить giveaway. Ви можете виграти е, набір карток для підготовки до ЗНО, який включає в себе п'ятсот карток із словами на двадцять різних тем з англійської мови. Також ви можете грати різні ігри з цими картками разом із своїми друзями. Тим, кому менше пощастить, ми також маємо подарунок. Компанія English Student підготувала для вас ПРОМОКОД, з яким ви можете замовити їхні товари на сайті. ПРОМОКОД та посилання на сайт ми залишимо в описі під відео. Переглядайте відео далі та дізнайтеся умови giveaway. Під час вивчення англійської мови ми досить часто стикаємося з певними труднощами, такими як артиклі чи фразові дієслова. Адже е, артиклів і фразових дієслів, phrasal verbs, в українській мові немає. А мої учні досить часто запитували у мене, як можна запам'ятати фразові дієслова і як їх взагалі розуміти. Тому я вирішила зняти відео на цю тему. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисна також. Давайте спершу розберемо, що таке фразове дієслово. A phrasal verb – це фраза, яка складається з двох або трьох слів. В її основі в нас є дієслово з прийменником або прислівником, або вона містить і те, і інше. Наприклад, get up, catch up with. Хоча і дієслово належить до основних частин мови, але у фразових дієсловах основну роль відіграє частка, адже саме вона додає е, дієсловам нового, нових значень.
Вот это поворот!
Мова тісно пов'язана з нашим мисленням і навпаки, і ці е, зв'язки та процеси вивчає така наука, як когнітивна лінгвістика. І саме вона сьогодні нам допоможе розібратися з фразовими дієсловами з прийменником up. Отже, прийменник up. Що означає це слово? Перш за все, ми знаємо, що up має значення рух вгору. Так? Movement to higher position, towards higher position or higher level. Це значення нам допоможе зрозуміти такі фразові дієслова, як pick up, підіймати. Так? Коли ми хочемо щось підняти, ми робимо такий рух, піднімаємо вгору. Наприклад, she picked her jacket up off the floor. Вона підняла свій піджак з підлоги.
Oh, for God's sake, Judy, pick up the sock! Pick up the sock! Pick up the sock!
Також ми можемо зрозуміти таке слово, як put up.
Коли ми хочемо відповісти на уроці, ми що робимо? Ми підіймаємо руку. We put up our hand. Наприклад, if you know the answer, put up your hand.
Put your hands up in the air, put your hands up in the air.
Знаючи перше значення слова up, ми можемо зрозуміти значення фразового дієслова ring up. Це телефонувати комусь, але ми знаємо, що людина, якій ми телефонуємо, має підняти слухавку. Тому утворилося таке фразове дієслово. Наприклад, I rang up and made an appointment. Так само легко ми можемо зрозуміти такі фразові дієслова, як grow up, рости. Children grow up very fast.
And I really want to be when I grow up. Maybe a teacher. I'm a hate kids.
Або climb up, лізти кудись нагору. Наприклад, to climb up mountains or to climb up a tree. Наступне значення слова up, яке ми розглянемо, це стояти прямо, to be in a vertical position. Це нам допоможе зрозуміти такі фразові дієслова, як stand up, вставати, stand up, наприклад, everyone stood up, або get up, вставати з ліжка. Uh, I try to get up every morning at seven A M, but I never succeed. У вас теж таке саме? Рух угору у нас також асоціюється із збільшенням кількості чогось. Отже, up також має значення більше, more. Наприклад, ми хочемо сказати, що ціни зараз збільшуються. Ми використаємо фразове дієслово go up. The prices are going up. Або коли ми хочемо збільшити звук у радіо, телевізорі чи на телефоні, ми скажемо to turn up the volume. Turn up. Збільшити звук. Наприклад, turn up the radio, I want to hear the news. Рух угору у нас також асоціюється із покращенням, і одне із значень прийменника up є improvement.
Improvement. Наприклад, ми збираємося на побачення і хочемо гарно виглядати. Ми скажемо "We are going to dress up", що означає гарно одягнутися. Наприклад, I would dress up for a date with Tom Hardy. Або якщо наша кімната не прибрана і ми хочемо їй надати кращого вигляду, ми можемо використати такі фразові дієслова, як tidy up або clean up. Наприклад, we have to clean up the room before parents arrive. Наступне значення up, яке ми розглянемо, це е, наближатися, підходити ближче. Наприклад, якщо ми хочемо познайомитися з якоюсь людиною, нам потрібно до неї підійти. You should come up to that girl. Наближатися і фразове дієслово come up. Підходити.
Come up to meet you, tell you I'm sorry.
Також е, нам це значення допоможе е, зрозуміти таке фразове дієслово, як look up. Шукати якусь інформацію в підручниках або шукати значення слова в словнику. Наприклад, you should look up that word in your dictionary. Наступне значення up, яке ми розглянемо, це руйнувати щось, ламати на шматки. Наприклад, ви звертали увагу на те, як ламаються певні речі. У мене є печиво, яким я хочу поділитися з другом. Воно одне. І мені потрібно його розламати. We break up it. Ми бачимо, що краї підіймаються вгору. Тому в англійській мові будуть такі фразові дієслова, як tear up – розірвати, cut up – розрізати. Наприклад, please cut up that pizza into pieces. Tear up та cut up ми використовуємо, коли говоримо про е, якісь речі. Але ми також можемо розірвати стосунки. Для цього ми будемо використовувати phrasal verb break up with somebody.
With somebody. Наприклад, we broke up like two months ago. Цікаво, що для опису, в принципі, негативної ситуації в англійській мові використовується позитивний прийменник up.
I just feel like we should chill for a while, you know?
You're doing this.
You're breaking up with me?
Коли ми говоримо, що е, комп'ютер чи якась машина is up, це означає, що вона працює, вона ввімкнена. Отже, е, це ще одне значення е, прийменника up, яке нам допоможе зрозуміти фразові дієслова як set up, розпочинати, засновувати. Наприклад, we want to set up our own business. Або take up – починати займатися новим заняттям, хобі, спортом. Наприклад, you should take up English lessons before your exam. Up також має значення е, закінчитися. Наприклад, ми можемо сказати "Our time is up." У нас немає більше часу. Отже, ми можемо легко зрозуміти такі фразові дієслова, як use up. Наприклад, we've used up all our savings. Use up – використати. Або eat up – з'їсти. I've eaten up the whole plate. Також це значення прийменника up може нам допомогти зрозуміти більш абстрактні поняття, такі як здаватися, to give up. You should never give up on your dreams. Або таке фразове дієслово, як end up. Опинитися в певному місці в результаті чогось. So, we've ended up at the end of our lesson. Для того, щоб отримати набір карток, вам потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар під цим відео хештег ЗНО англійська. Отже, кожного разу, коли ви будете вчити е, певні фразові дієслова, е, перш за все звертайте увагу на prepositions і їхні значення. Це вам допоможе легше їх запам'ятати. А більш детально цю тему ми розглянемо у лекції, які ми готуємо для підготовки ЗНО. Якщо вам цікавий цей матеріал, залишайте свої коментарі під цим відео і, можливо, трішки пізніше ми підготуємо ще одне схоже відео з іншим preposition. Слідкуйте за новинами на нашому каналі та на сторінках у соцмережах. Бажаємо вам успіхів у навчанні and see you!